Наші вітання. Сьогодні автомобільчик Volkswagen Touran. Модельний рік 19, але випущений в кінці 18-го року. Має двигун EA288, 2.0 турбодизель, 150 кінських сил. Сьогодні у нас звернувся чоловік з такою проблемою. Відразу розкажу, як все відбувалось. Вирішив власник цього автомобіля зробити заміну антифризу. Пробіг 220 і невдовзі перед там 20 тисяч тому на 200 тисячах вирішив замінити антифриз. Але не просто замінити, а з промивкою. І промивку обрав просто, як ми їх називаємо, такі магазинні варіанти, шампуньки. Спочатку було залито промивка Crown Oil, такий пузирьочок, він там попрацював, все як по інструкції, потім залив Liqui Moly промивку. Тобто використано було дві промивки і залив антифриз. Невдовзі через 20 тисяч пробігу замітив таку ситуацію. Візьму фонарика, покажу вам більш детальні. Отут з цієї сторони бачимо, де маленькі патрубки, отак пішло викидувати антифриз, підтікання. Бачимо, що на цей патрубок якийсь он навіть наче як надірваний. Пішло витікання. Що тут відбулось, непонятно, чи може хімія сюди закоксувала. І тепер підійду до самого головного, що хочеться який меседж сказати. Якщо ви заливаєте хімію в цей двигун, будь-яку, неважно, що ви там лєте, чи магазинну, чи не магазинну, ви повинні впевнитись, ви повинні бути на 100% впевненим, що ви зможете її звідти видалити. Тобто, а це зробити непросто. Ще раз нагадаю, двигун, система охолодження дуже розгалуджень багато, три контури охолодження, між ними є зворотні клапани, які пропускають в одну сторону, в другу ні. Є помпа з електрошторкою, є два додаткових електропомпи. Все це занадто складно, щоб просто без апарату можна було вигнати і все замінити. Тільки апаратна промивка з підключенням багато місць може зробити якісну промивку цього двигуна. І коли ви залили хімію, звісно, що вона не видалилась. Потім залили водою, звісно, ще раз, там може два рази промили. Але кожний раз, коли ви зливаєте рідину, ну, або антифриз з цього двигуна, ви зливаєте частину 4-5 літрів, кого як. Хто може умудритись більше, ніж 5, там на пів літра злити, але 10 літрів є 10 літрів. Дуже великий залишок залишається в двигуні і постійно замішується із новою рідиною, щоб ви туди не додали. Тому ми маємо Ситуацію, коли хімія не була видалена з автомобіля, яким сплинула на систему і відбулося отаке. Власник придбав такі два нових патрубочки, хоче їх замінити. Один отакий, який йде на підігрів дросельної заслінки, другий оцей повище, там де бачимо якийсь надрив. Їх два шукав, не дешеві, два таких маленьких пиптики, але коштують грошей. Промиваємо і відразу бачимо, що все дуже таке піни багато. Нагнало піни нам в бак, видно, що оця ліквімолі, вона така, як шампунька, знаєте, як голову намилив, і воно дуже багато піни, його треба обільно, дуже багато води використати, щоб змити якби з голови, і так само можна змити і з автомобіля. І все це проточно і проточно, щоб воно виганяло повністю, а не бултихати його всередині. Тобто побултигали в тазіку, злили частинку, піна залишилась, додали водичку, знов побултихали. І так можна робити дуже багато разів, вона все рівно залишається. Ця піна пішла, вона є, тобто маємо, що не виконана повна процедура промивки. І в пічці є бруд, отак він виглядає, отак його вже насипає, такі жовті бачимо відложення. І такі маємо справи. Зараз працюємо. Промивка йде радіатора пічки. Потім будемо вже переходити на інші контури системи. Нагадаю, що зараз діють відключення світла, і в нас не виключення, дуже багато немає світла, але це не проблема, в нас працює генератор. Тобто всі, хто до нас записується, приїжджають вчасно, виїжджають вчасно. Все, ми працюємо чітко по графіку, і щоб для вашої зручності, можна так виразитись, щоб не було ніяких проблем з якимись затримками. Продовжуємо промивати автомобіль, покажу, що буде далі. Перевіряємо результат промивки радіатора пічки. Гарні результати, 75 права сторона, починає набирати, серединка правої до 80 йде. Все good, з пічкою, пічка жива. Уже майже 76 градусів. По бруду, бруда чимало, з пічки насипало. Зараз спробую вам показати. Видно, треба фонариком підсвітити. Візьму зараз.
Отак от, бачите, яка там кучка. Зупиню.
Розказували, що
Отак от.
одна
Доволі багато. Будемо переходити на інші контури системи охолодження. Почали зливати антифриз з автомобіля. Отак воно все виглядає. Бачите, яка кількість піни. Шампунь його ми ще називаємо. <laughs> Уже який раз сказав це слово. Там щось на дні буде осідати антифриз. Воно все вонюче, воняє, понюхати капець яке. Антифризом точно не пахне. Ну і не то, що не пахне, а немає запаху антифризу. Промиваємо контури. Зараз остаток весь обільно зільємо, подивимось, що там можемо намити. Покажу вам, що таке шампунька. Отак виглядає. Дивіться, заповнило в нас повний бак, лізе ця піна без кінця. І на що можна розраховувати, коли ви заливаєте цю шампунь в автомобіль? Треба ж розуміти, як ви її потім будете звідти видаляти. Тим часом тут уже <laughs> повний фул. Піна підібралась доверху. Дуже інтенсивно пролили в цю систему охолодження піни цієї. Просто не знаю, як можна виразитись, піна для ванн, знаєте, додаєте і ото все в піні. Коли там дітей купаєш, і вони їм подобається. Оце так і з цим двигуном. Піни дуже багато, з нею боротись складно. Вимивали, вимивали, пустили на фільтр, все рівно йде піна, і за нею вже відкривається бруд. Він там є, лежить, бачите, які вже, хоч інтенсивно і пролили, все рівно ще бруд залишається в системі. Треба мити всі контури по черзі, працюємо. Апарат перемикається, всі контури миються по черзі, але вони всі підключені одночасно. Інакше в одне підключення якогось контура ви будете просто бруд переганяти з одного контура в інший і теж не помити нормально. Тут піна ще стоїть зверху, бачите, як воно виглядає. І тут цей бруд, такі якісь зелені комочки є, антифриз вже не антифриз. Подивіться, що на дні. На дні просто капець. Зараз покажу. Саш, та на помощь. Зараз посвітимо на баклажку, піднімемо і покажу, що на дні. Це просто зливався антифриз в чистейшу баклажку. Чиста, прозора, прям після дистильованої води. Гляньте, що там робиться, скільки цієї зарази.
Отакі справи. Так людина намагалась помити власноруч такий дуже непростий двигун. Нарешті закінчуємо з цим автомобілем. Ще не закінчили. Заправка йде вакуумна антифризом. Помили, відмили. Ну, капець, насипало і насипало. Є що подмить було. І, до речі, хімія. Ці дві хімії, які використав власник, вони якось вступили в реакцію між собою. І всі металеві деталі, що металеві, і включаючи там, допустим, на бачку оці електроди, були покриті такі, прям таким нальотом, знаєте, конкретним нальотом. Якась відбулася непонятна нам реакція. І ну, просто капець. До речі, там оці патрубочки замінили, все там чистенько, вимили все там, де текло. Ось вони оці замінені. І заправляємо, прогріваємо, подивимось, що в кінці у нас вийшло. Так. Завершили вже заправку антифризом. Іде прокачка системи охолодження від повітря. Такий спеціальний режим. Автомобіль сам підвищує оберти. Бачите, без водія. Пічка гріє ідеально, все супер. 90 градусів температура антифризу. Ще перейдемо до автомобіля. О, набір триває, права сторона 73. Все супер. Це ще не повністю ще прогрітий автомобіль. Коротенько про пічку, маленька вставочка, а то подумаєте, що справа 73 це максимум. Воно добирає 91 градус, холостий хід, набір тримає. На холостому правий дефлектор буде так, як на апараті, 75-76. <coughs> Антифриза завжди після промивки, нагадуємо, що треба буде додати. Отже, закінчуємо з промивкою цього автомобіля. Можливо, хто зайшов подивитись, як самому зробити промивку системи охолодження цього двигуна. Тут, вибачайте, трішки з іронією назвали цей ролик, але, як ви бачите, от самому виходить на виході отака штука.
Не вимивається вся хімія, не робиться якісно, залишається, антифриз перетворюється в якусь суміш хімічно-антифризову і так далі. Отже, самостійно, без апарату, без досвіду не радимо лізти в цей двигун. Отакі висновки наприкінці відео. Можете пробувати, це ваше право, але ми не радимо. Все ж таки треба довіряти більш спеціалістам та відповідні сервіси. Дякую, що переглядали відео. Всім мирного неба. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!